Всім привіт! Сьогодні быстрый гайд по уламкам, вони ж осколки, вони ж кристалики. І саме перше, що надо начать, як я думаю, це як їх получать. Вообще є пару способів. Самий перший — це просто побіждать. Тобто ви робите 3 побіди в тиждень. Бачите, три кружочка, от вони заповняються, делаєте 3 побіди, получаєте 1500 осколків собі. Це, ну, перший спосіб.
Music licensing reimagined.
Другий спосіб — це просто іграти на персонажі і повишати його уровень. Ось сюди заходимо, отак нажимаємо і бачимо другий уровень, третій, четвертий, п'ятий. І з одного героя ми так можемо отримати 5200 осколків. 5200. Це, естественно, безплатно. Если у вас Dota Plus, ви можете і далі апати одного і того самого героя, просто це сложніше, ну і якби треба для цього підписка Dota Plus. Третій спосіб, він такий, типа, одноразовий, можна вважати, це пройти обучення, заходите на навчання, перша страничка, тут даже не обов'язково проходить всі, тут все достаточно 5 із 8, то есть у вас раз страничка, 2, 3, 4.
Artlist.io.
І отак от за часик-півтора ви можете 4000 спокійно залутати, опять же, если воно у вас не пройдено, то есть не надо проходить ще раз, ви ще раз не получите, если вже получили. Но, опять же, він такий, єдиноразовий. І четвертий спосіб, він зв'язаний з гільдією, то есть вам треба вступити в якусь гільдію, ви заходите в неї, і в зависимости від того, який у неї уровень, таке количество кристаліків цих ви і будете получать. То есть максимум 750 раз в тиждень, то есть бачите, да? З 18 по 25, то есть раз в тиждень получаєте по 750.
Artlist.io.
Ну і п'яте, що тут є, в принципі, це виконання контрактів. Тобто заходите в гільдію свою, берете контракт, в зависимости від того, скільки зв'язочок, скільки ви і получите кристалів.
Music licensing reimagined.
Опять же, есть Dota Plus, можна выполнять сразу по два задания, получать більше оцих от осколків. Ну і, естественно, якщо у вас є Dota Plus сам по собі, то, во-первых, ви можете виконати всі базові задання і залутати дуже велике їх тут количество. Но у мене колись він був, то есть в мене все це забрано. І друге, це сезонні задання, то есть вони міняються кожні 3 місяці, ну, по сезону.
Artlist.io.
Тут теж все берете, лутаєте, виконуєте задання. І так, а ну, куди ж тратить, собственно, ці осколки? Ну, все дуже просто, ребята, нажимаємо і дивимося. Саме перше, ну, це понятно, це просто скіни, то есть преміальні, ну, це самі дорогі, самі круті.
Music licensing reimagined.
Дальше класичні, ну, це вже подешевше, но і виглядять вони похуже. Также тут є ось сундучок, но він типа рандомний, вам падає отсюда рандомний сет.
Дальше, що є? Ефекти серії вбивств. Що це? Це коли ви совершаєте стрік убійств, тобто там 5 кілів, 6, під іконкою вашого персонажа таке свічення появляється, типу, ну, цвета, якого ви вибрали, собственно. Червоне, синє, жовте.
I O.
Но це все не так важно. Також тут є ось для того, в кого Dota Plus є якісь фрази, реліквії. Ну, це просто записується статистика вашого героя, тобто скільки ви там скілів попали, демеджа нанесли і тому подобне. Но це все не так важно. Саме важне — це інструменти.
Music licensing reimagined.
Тобто, да, тут є всяке зв'язане з рунами, які ви вставляєте в героя. Можна зробити статую, яка стоїть у вас на базі. Но саме-саме головне — це оцей ось ключик. Чого він такий важливий? Щас объясню. Самий ключик можна купити за 20 тисяч, но що ми ним будемо відкривати? Ми заходимо, і, возможно, у вас завалялись. Це івентовські сундуки, коли виходила Муерта.
I O.
Заходимо на них і дивимося. Сам сундучок ось стоїть, ну, 6-7 обычно, можна купити ключик. Но в чому основний прикол? Сейчас я попытаюсь быстренько объяснить. Ви крутите сундучки, получаєте сетики, то есть самі по собі ці сети просто є, їх не можна продати.
Music licensing reimagined.
Ні перший тір, то есть ні другий, но є третій тір, і він уже поцікавіше. Чого? Тому що його можна продавати. Що це значить? В потенціалі, якщо у нас є 500 тисяч осколків, і вдруг у нас є 25 сундуків, ну, я говорю в самому поганому случаї, то що вам може як випасти як перший розряд, так і другий.
I O.
Ми беремо 500 тисяч осколків своїх, які у нас є, беремо 25 сундуків своїх і вливаємо все сюди, то есть перекрафчуємо спочатку перший тір в другий, і потім другий тір ми можемо перекрафтити в третій.
Music licensing reimagined.
І тоді вже в зависимості від того, наскільки нам повезе, ми можемо залутати сетик оцей на пуджа, ну, то есть, да, 50% шанс. І якщо нам повезе, він нам випаде, ми спокійно можемо йти, продавати його на торговій площадці. Но тут уже, опять же, фактор рандома, то есть як вам повезе. Отак це работает. То есть, либо если у вас ці сундучки завалялись, либо у ваших друзей, ви можете скинутися, поперекрафчувати ці сети і, так сказати, перелить оці от уламки, так сказати, вивести їх в цей щось полезне собі, сетик на пуджика.
I O.
Ну, либо на віспа, опять же. В принципі, це все, на що можна вообще їх тратити.
Music licensing reimagined.
І ще одне, про що б я вообще хотів сказати, це, в принципі, історія. Я сам удивився. Тобто тут є повна, повна вообще історія витрат. Тобто, як ви їх получали, тратили, тобто, даже коли вас, наприклад, тіпали, Ну, це такий собі, звісно, спосіб заработка. То есть, ось видно дату, за що ви получили. Тобто, ось 23 рік, 22 і отут до самого першого.
Artlist.io.
Просто отут нажимаєте на такий списочок, або заходите в самі кристали і отут нажимаєте на ту саму кнопку. І от у вас історія. В принципі, на цьому все. Такий бистренький гайдик, розказав все, що знав, все, куди їх можна тратити, получати.
Music licensing reimagined.
От, ставте лайки, пишіть, коментуйте. Ну і на цьому, в принципі, все. Не прощаємося. До следующего видоса. Давайте, короче, йоу.